Слава тобі, Боже наш, слава тобі, тебе, Христе, апостоли славні пізнали, як Бога на Фаворі, і, здивувавшись, коліна схилили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Катавасія.
В утробі морського звіра руки Іоанна хрестовину простягнув, Спасительні страждання прообразовуючи явно, тому триденний вийшов, всесвітнє воскресіння нам проповідуючи, Христа Бога плоттю розіп'ятого, який триденним воскресінням світ просвітив.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
На горі преобразився, і Христе Божий, ученики побачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб коли побачити тебе розіп'ятого, страждання Твоє, зрозуміли добровільне світові проповідували, що Ти єси воістину, Отче сяйво, устаньте ліниві душі мої помисли, що завжди прихиляєте мене до землі, візьміть і піднесіться на висоту божественного сходження, прийдімо до Петра і Зеведея, і разом з ними піднімемось на гору Фаворську, щоб з ними бачити славу Бога нашого.
Дай, Господи. Есть. Где там всем святым, не помнишь?
Голос же почуємо, який чули з небес, що проповідував Отче сяйво.
Авраамові юнаки колись у Вавилоні вогонь печі подолали, у піснях взиваючи, отців наших, Боже, благословений
триста двадцять дев'ять. Господи, Рамина.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, в осяянні світлом неприступної слави на горі Горі апостол до Христа взивали, отців наших Боже, благословенний Ти, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, в недоступному світлі побачив тебе на горі Фаворській, осяйним Христе Петро взивав, отців наших Боже, благословенний Ти.
ти.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, бачачи з начальником життя Христом, Сина Зеведеєві, коли побачив лице осяйним зрозажевіли, отців наших Боже, благословенний Ти, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ну, короче, тут так написано, там написано, например, і загинула з невірними, кінець понеділку, кінець неділі посту і отцям, кінець святим отцям. Ну, не цікаво.
Амінь.
А десь там ще таке є?
Благословляйте, юнаки, трудів численні, Творця Отця, оспівуйте слово, що зійшло і вогонь на росу перетворило, і прославляйте Духа.
Ну, це неділя перша посту. Напевно. Або після Троїці, неділя перша після Троїці. Щас найду. А, вот. Неділя сьома. Ну, поклади на її поклади на її.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Христос, що руками своїми все тримає, пречистими ногами на гору Фаворську піднявся, і на ній засяяв яскравіше за проміння сонячне, старійших у законі благодаті показав, які співали.
Ладан. Так. Після тридцятого. Ну, захватить тобі. Да, да, так. Ладан закінчується. Плохо.
Благословляйте всі діла Господні Господа.
Ну, я постараюсь что-то решить.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, у недоступній невимовній славі явився ти на горі Фаворській, у незаходимому світлі, Отче сяєння, пламіння просвітив людей обожнюю, що співають, благословляйте всі діла Господні Господа.
Бо я фантазію. Хлопець, він не знав, а ось.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, у побожності величі стояли на горі Фаворській Мойсей та Ілля, божественний образ в іпостасі Сина бачачи Христа, осяяно Отчою славою, оспівували.
Дивне чесноначальника і виконавця віри Ісуса, кінець всім святим і православ'ю. Ходіння тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовну, достойну віку небесний твій жертовник.
Благословляйте всі діла Господні Господа.
Пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа.
Хвалимо, хвалимо. Благословимо Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу, і во віки прославляйте його повіки.
Катавасія, восемь.
Благословляйте, юнаки, усі діла численні, Творця Отця, оспівуйте слово того, що зійшло, і вогонь На росу перетворило, і прославляйте Духа.
Величай, величай, душе моя, душе моя, Господа, що преобразився на Фаворі.
Величай, величай, душе моя, душе моя, на Фаворі преобразився Господа. Різдво Твоє віднині явилось, Бог в утробі Твоєї народився, тіло прийнявши, явився на землі, і між людьми ходив. Тим, хто Богородице, ми всі тебе величаємо.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, шум і хмари почулися, Боговласний сповіщаючи чудо тихо світла, в апостолів взивав, це є син мій улюблений, його слухайте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, нове бачили і преславне глас Отця надихнув на Фаворі служителів слова, це є сяйня, преобраз, преобраз правообраза, взивали вони Спасе наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі. Прийдіть і скоріться мені, люди, піднявшись на гору святу піднебесну, духовно станемо у храмі живого Бога і побачимо душею божественне, духовне, Отця і Духа, що на си, си, що в Сині єдинородному засяяв.
Лена. Лена, Лена, а де Павло?
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
Да. Ні, Поліна співав.
Тільки що ви співали його. Да, тільки що співали.
Мир всім святим і благослови.
Що ж ви це співали? Оце? Різдво Твоє, оце після цього ж ви співали.
Катавасія дев'ята.
Катавасія дев'ятої пісні.
Таємники Богородице рай, що нерукотворно виростив Христа, Ним же хресте живоносе на землі посаджене древо, тому ми нині піднесеному, йому поклоняючись тебе величаємо.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тебе хвалять усі сили небесні, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Світло незмінне слово і світла Отця народженого сьогодні ми бачили на Фаворі, уявленому у світлі Твоєму світло Отця, світло й Духа, що світлом наставляє все творіння.
Вода є? Принесли, будемо, може, забрати пляшку якусь.
Глас четвертий.
Раніше число Хреста Твого і страждання узяв, кого ти вважав за
Те, що дишить.
Є пляшка з вузьким горлом?
потрібне, і святих учеників, і піднявся на гору Фаворську, владико, зволивши показати їм славу твою, яку і побачили, коли ти переобразився і засяяв яскравіше за сонце, вони впали на лиця, сили твої здивувавши, взиваючи ти безслідне світло Христе, і осяяння Отче, очі волею плоть прийняв ти незмінний.
Да. Де? Покажи. Це питна вода? Рукомийна? Виливай її сюди. Нічого страшного. Тихонько, акуратненько вилий. Ще, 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 ще. Давай, давай, смело. Хорош. О, тепер дивись. Там повні бутилки, да?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Владики.
Ну, якщо бух, тоді якусь вилий. Поняв?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голос восьмий.
Як Христос Петра, Якова і Іоанна вознік на гору високу і преобразився перед ними, і просвітилося лице Його, як сонце, ризи ж Його були білі, як сніг, і явилися Мойсей та Ілля, розмовляючи з ним. І хмара світла покрила їх, і ось глас із хмари говорить: це є син мій улюблений, у ньому ми благовоління, його слухайте.
Слава тобі, що показав нам світло.
Слава вишнім Богу і на землі мир, між людьми благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славословимо Тебе, дякуємо Тобі, великої ради слави Твоєї.
Конечно, Воно дивиться, Отцю воду.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Духе, Господи, Боже, Отче, Боже, Сину Отця, що взяв гріх світу, помилуй нас, взявши гріхи світу, прийми молитву нашу, сидячи праворуч Отця, помилуй нас, бо Ти єдиний святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Воду питаю, чи що? Господи, Ісусе, сидячи Богом святини бачиш, Твоя Троїця величаємо Тебе і молимося Тобі, заступи молитву Твою, зі святої оселі Твоєї, благослови всіх нас, що ми згрішили чимось, і наче ягненок, простий, як Бог, благий людинолюбний, читав добро єси і небеса.
Амінь. Повсякдень благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє на віки віків.
Хочеш водичку? А я можу і поп'ю трошки. Добре.
Віки сподоби, Господи, в цей день без гріха сохранитися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє на віки.
Може? Железний чоловік.
Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Дай мені води. Все добре?
Благословений Ти, Господи, навчи мене оправданням Твоїм.
Не вмирай, не вмирай. Всі, всі дивляться і читають.
Благословений Ти, Господи, навчи мене оправданням Твоїм. Благословений Ти, Господи, навчи мене оправданням Твоїм. Благословений Ти, Господи, навчи мене оправданням Твоїм.
Благословен Господи, навчи мене оправданням Твоїм.
Господи, пристановище став Ти над рівні. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я согрішив Тобі. Господи, до Тебе прибіг, навчи мене творити волю Твою, бо Ти є Бог мій, бо у Тебе джерело життя, у світлі Твоїм побачимо світло.
Бачиш, твій Юрчик показує, ай,
Продовжи милість Твою тим, що знають Тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І ще вже закінчується. Ще п'ять хвилин.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Я
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і Час і на віки віків.
Іди до Налий
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Преобра...
Преобразився
Святий на горі Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було,
Нехай засяє
і нам грішним світло Твоє споконвічне,
молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого Епіфанія, блаженнішого, митрополита Київського і всієї України, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитись нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих, благовірних князів і гетьманів наших, повік незабутніх, фундаторів, жертводавців і будівничих святого храму цього і монастиря цього, і усіх раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюду лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за усіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Доповнимо ранню молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо ти Бог милості, милосердя і людинолюбства єси, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Духові Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі,
Тобі, Господи.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Сущий благословенний Христос Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру православних християн по вік віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніший Херувимів і незрівняно славніший від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Чесніших херувимів, і незрівняно славніших серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Чого ти не веселий такий?
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не улибайся. Грустний став.
Благослови.
Христос, що преобразився на Фаворі перед святими своїми учениками і апостолами, істинний Бог наш, молитвами пречистої Матері своєї, всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Владико отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і всю людність її, настоятеля парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи їх на благі літа.
Може, не робити хрестик, що вже служба закінчена. Додому, все, промова. Можеш тримати листочок. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вітаю вас з преобра-, з Днем Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Е, нагадую, що двунадесяті свята – це одне із найбільших свят, яких всього дванадцять в рік. Вони прямо е, засновані на євангельських подіях. От сьогодні ми чули, як Господь взяв е, Петра, Якова та Іоанна, найближчих своїх учнів, піднявся з ними на гору Фаворську, і вони побачили е, чудо, чудесне явлення, явлення слави Господньої.
Я завтра буду ввечері. Я кокосово готую. А?
Тому що він завжди ходив з ними, він був як людина, і в один момент їм явилася слава Господня. А про це сьогодні, от, е, завтра буде багато, повний буде кімната ця повна буде людей, а сьогодні ми чули, е, е, як в Старому Завіті говорилося, пам'ятаєте, що Мойсеєві Бог сказав, що не можна бачити слави Божої. І не, і перелічуються там я, сили природи, явища різні, що всі ці явища, якщо людина би побачила, вона би померла, загинула, не витримала би, не витримала, тільки там в прохолоді е, побачив після, якби ззаду побачив е, Мойсей е, славу Божу, говориться там такими словами. А Христос явив ученикам своїм прямо. Звичайно, вони були шоковані цим я-, цим явленням, цим преображенням. Ось, але це було необхідно, і ми святкуємо, як християни, як послідовники Христа, ми святкуємо цю, цю подію, це свято прославляємо. Отже, вітаю вас з преображенням, з цим таким теплим, е, урожайним святом, тому що ми якраз благословляємо завтра е, плоди, е, як ви знаєте, плоди благословляємо і е, будемо один одного вітати. Господи, благослови і укріпи всіх нас. Амінь. О дев'ятій годині ранку, як завжди.